е, розказати і поділитися про сузір'я універсальних засобів, який, е, яке є в нашій компанії. Я думаю, всі ви користуєтеся ними, а хто ще не відкрив для себе, то я думаю, коли відкриє, то не зможе від них ніколи відмовитися. Завжди ношу з собою в сумочці, завжди використовую вдома, допомагаю друзям, знайомим. Це наші універсальні мазі. Мазь для вен, яка використовується не тільки для вен, тому й називається універсальна. Мазь універсальна, яку ми всі добре знаємо, яка нам допомагає протягом усього року. Мазь для суглобів. Мені, наприклад, дуже подобається її запах. Я його завжди просто обожнюю, коли ввечері користуюся цією маззю. Фітоанальгетик, перша допомога при будь-яких таких травмах, запальних процесах суглобів. І ще такі ось невеличкі, але дуже потрібні креми. Це крем антигрибковий, з суперефектом. Мій улюблений крем, як для вчителя, це регенеруючий, тому що він мені дуже допомагає відновлювати зв'язки у моїй роботі, коли мені весь день доводиться говорити. Без нього я не обходжусь і раджу своїм колегам. Ну і, звичайно, гель тридцять дев'ять екстрактів, універсальний. Навіть не знаю, де його не можна використовувати. Мабуть, дуже і дуже багато різних ситуацій, коли він нам просто служить як аптечка. Але сьогодні я б хотіла розказати про новий крем. Ну, я думаю, що ви також з ним познайомилися. Це універсальний косметичний засіб, яким можна користуватися по всьому тілу. Від обличчя, я б сказала, і до п'ят. Це е, універсальний крем «Біоформула». Як тільки він з'явився, я відразу його собі придбала. Мене зацікавило, що ж це за новий засіб. Здається, вже скільки я вам всього назвала, для всього є, все можна, всьому допомогти своєму тілу будь-якому, при будь-якій там ситуації. Але цей крем також можна використовувати на будь-які проблемні місця.
Дуже добре він підходить для того, щоб пом'якшити загрубілу шкіру. Він прибирає сухість і лущення. Я переконалася це на своїх ліктях, які, на жаль, постійно мали цю проблему, і скільки я не боролась, вона то зникала, то з'являлась, і ось нарешті я можу просто, прокидаючись вранці, гладити свої лікті, і вони гладесенькі, вони не мають ніяких, немає ніяких подразнень на них. І це завдяки ось біоформулі. Саме вона мені допомогла. Біоформула містить депантенол, який допомагає відновити шкіру при різних пошкодженнях. І причому дія дуже швидка. І він прискорює також оновлення епітелію через те, і можна позбутися таких проблем. Ну, всі ви розумієте, що найтакі ризикованіші ділянки нашої шкіри – це обличчя і руки, бо вони піддаються, саме вони піддаються найбільше зовнішньому впливу і тому потребують щоденного особливого догляду. І ось біоформула допоможе нам в цьому, тому що щодня, користуючись цим кремом, можна позбутися сухості шкіри. Я знаю, що це проблема багатьох. Багато хто звертається з, з цим, знайти якийсь такий крем, який зволожує, який живить. Ось саме біоформула і виконує цю функцію. Крім того, вона ще заживляє садна, порізи, тріщини, невеликі опіки. А цього літа біоформула дуже згодилася навіть при сонячних опіках, тому що у нас от в Черкасах була така температура плюс тридцять шість, плюс тридцять сім, від сонця не було куди сховатися, не скрізь є тінь, то ось такий крем дуже допоміг. І ну, я в усякому разі вперше цього літа ось на шкірі обличчя не отримала опіків. Далі біоформула, я вже сказала, що дуже багато такі, такої користі для нас приносить. Але що ж туди входить? Що це за чудодійний коктейль такий, що так допомагає? Всього лише чотири гриба. Але що це за гриби? Мабуть, це справжні чарівники, ці гриби. Тому що тут поєднуються лисички, білий гриб, шиїтаки і чага. Я думаю, просто бомбезний такий коктейль. Я навіть ніколи не думала, що можна поєднати ось такі абсолютно такі різні гриби. Дуже цікаве поєднання. Перше я дізналася, що лисички можна використовувати в косметології. Виявляється, що вони допомагають при лікуванні наривів і фурункулів. У лисичках є вітамін А, і він покра-, саме він покращує стан нашої шкіри. Потім витяжка з лисичок володіє, як я вже сказала, поживним і зволожуючим ефектом. Тому ті, хто шукають саме такі креми, ось можуть користуватися біоформулою. Далі, лисички покращують структуру шкіри, ну, витяжки з лисичок, сповільнюють процеси старіння і ще тонізують шкіру. Ну, і, і також вони нормалізують кислотно-лужний баланс шкіри. І ще одна така, такий ефект один – це усувають грибкові захворювання. Далі білий гриб. Білий гриб використовувався здавна для лікування псоріазу. Його ще в давнину ним користувалися для того, щоб лікувати різні захворювання шкіри. І е, я прочитала про те, що давні римлянки використовували цей білий гриб для того, щоб доглядати за шкірою обличчя. Е, вони м, виводили вугрі, висипи, е, потім е, зменшували сліди від віспи і краснухи, так що могли залишатися довго красивими зі свіжим молодим обличчям. Далі входить в біоформулу також гриб чага, який використовується при різних дерматозах, псоріазі, екземі, варикозі, при судинних зірочках, ранках, різноманітних там царапинах, гематомах. Тому ви розумієте, коли такий комплекс, то, звичайно, формула стає дійсно такою біологічно активною і суперформулою. Ну і сюди ж входить нам відомий уже улюблений гриб шиїтаки, який я, наприклад, обов'язково кожного року не менше двох разів приймаю, я його вже давно полюбила. І він відновлює шкіру, омолоджує, допомагає регенерації шкіри. І ось такий крем, який містить чотири цих види гриба, мені також допоміг. Така ситуація в мене склалась, що влітку я надбала собі таку не дуже приємну хворобу, це мікробна екзема.
Мікробна екзема дуже неприємна, я не могла виходити на вулицю з відкритою шкірою, тому що мікроб, який потрапив туди, викликав подразнення. І дуже сильне було подразнення, шкіра дуже червоніла, дуже сильний зуд був, шкіра тріскалася до крові, це були, ну, рани такі, і нічого не допомагало. Не допомагало, тому що ця мікробна екзема боїться води. Тобто все, що складається, чим більше е, у засобах води або рідини, тим мені було гірше. Тому я не могла нічим таким користуватися. І ось коли я відкрила оцей крем «Біоформула», видавила його, я побачила, що він такий густий-густий, дуже густий. Ну і я вирішила спробувати. Спочатку я просто нанесла на ці місця цієї екземи, і, і виявилося, що він не пече. Тому що коли на е, ці місця уражені екземою, цією мікробною, потрапляла вода, то було дуже боляче, пекло і зуд був страшний. І ось цей крем, коли я нанесла і побачила, що я не відчуваю ніякого зуду, то тоді я почала ним користуватися е, на всю, скажімо так. Нанесла повністю на ці місця уражені. Ну, я замотала для того, щоб, е, значить, спочатку плівкою, потім, е, щоб залишився там цей крем. І, ви знаєте, за три дні я використала оцей тюбик, за три дні, тому що я цілий день я ним мазала і на ніч мазала, наносила. І я вам скажу, я була просто вражена. Я плакала, коли побачила результат. Це, це серйозно, тому що для мене було це, ну, дуже важко переносити. Я побачила, що у мене е, шкіра е, злізла, і під цією шкірою з'явилась нова, така молода, звичайна, без екземи шкіра, чиста шкіра. І не було ніякого зуду. І зараз от я бачу результат, і я просто дуже ним задоволена, запасаюсь ним і рекомендую всім, бо це просто супер такий продукт бомбовий. І ще раз, біоформула. Рекомендую і бажаю всім здоров'я. Дякую за увагу.